Вітаю всіх! Сьогодні розпакуємо нову посилочку. Недовго заставили себе чекати нові сукулентики. Та ця посилка незвичайна, бо нові для мене рослинки поповнять мою колекцію. Але спершу трохи літопсів. Після пересадки в новому горщику залишилось місце, і треба заповнити цю пустоту. Наступну рослину я побачила вперше. І дещо дивним, як на мене, своїм виглядом, вона мене і зацікавила. Тому знайомтесь, Dorstenia foetida. Скорочення A F означає афініс, подібна до. Тому саме ця рослинка може мати деякі відмінності у зовнішньому вигляді або походженні. Наступна новинка – це Haworthia nigra. Потихеньку поповнюю колекцію твердолисних хавортій. Такі хавортії ростуть дуже повільно, а ця може вирости всього до п'ятнадцяти сантиметрів. До речі, твердолисні хавортії в мене ще не квітнули. І ще трохи літопсів. Замовляла міксами, щоб було більше по кількості. Але щось погода в той день була біля нуля градусів, а літопси переносять не менше, ніж плюс п'ять. І якісь вони занадто м'які, мені здаються. Ох, ніколи не було з ними проблем, але зараз щось відчуваю, нічим гарним це не закінчиться. Ну, тепер мені залишається тільки спостерігати та слідкувати за поливом. Наступна рослинка – Gasteria 'Misuzu No Fuji. Японський культивар. Давно хотіла поповнити колекцію гастерій, яких у мене зовсім то й небагато. І далі ще літопси. Хоча це вже, здається, подарунок. Сподіваюсь, хоч хтось з літопсів виживе. Далі ще одна цікава і нова для мене рослинка, що раніше вважалась частиною роду сенецио, тобто хрестовників, але згодом були виокремлені в окремий рід – Kleinia saginata. Далі буде сукулентик, який я давно хотіла, але ніяк не натрапляла на нього, щоб купити. І це Adenium obesum. Сподіваюсь, приживеться, бо щось температурні вподобання рослин я зовсім не перевірила перед замовленням. Наступна рослинка також для мене нова і незвична. Все думала, чи замовляти, бо виростає він досить великим, навіть в кімнатних умовах. Pachypodium geayi.
А колючки, виявляється, в нього справжні, не м'які. Далі досить спонтанна покупка, але вже як розійшлася, то не спинити було мене. Хотіла іншого виду, але був тільки цей – Albuca polyphylla. Ось така незвична посилочка вийшла. Неймовірні, цікаві сукулентики поповнять мою колекцію. Сподіваюсь, не постраждали через пересилку і швидко вкоріняться. Мити я їх не буду, натомість обтрушу субстрат з коріння по максимуму за допомогою такого великого пензлика. Висаджуватиму всіх новачків у чисту лечузу Basic Pon. Добрива я вношу під час поливу, тому осмокот мені не потрібен у субстраті. Adenium obesum або пустельна троянда. Це каудексний сукулент, який в природі виглядає як дебеле таке дерево до трьох метрів заввишки. В кімнатних же умовах зазвичай не перевищує пів метра. Квітне дуже гарними яскравими квітами. Світла потребує максимально і прямі сонячні промені теж необхідні. Оптимальна температура двадцять п'ять тридцять п'ять градусів тепла, мінімальна десять градусів тепла. В період спокою може скинути листя, що треба обов'язково запам'ятати, щоб не засмучуватись потім. Аденіум треба обрізати для формування гарної крони і стимулювання розгалудження. Pachypodium geayi – це сукулентне дерево, яке в природі може досягати шести-восьми метрів. В кімнатних же умовах не перевищує півтора-два метри. Квітне вдома досить рідко, хоча квітки, як на мене, доволі гарні, думала, буде щось менш привабливе. Потребує яскраве освітлення з прямими сонячними променями. Оптимальна температура двадцять п'ять тридцять п'ять градусів тепла. Якраз на лоджії влітку йому повинно сподобатись. Звісно, треба буде слідкувати, щоб не було душно, бо це не подобається всім рослинам. Навіть таким витривалим сукулентам.
Albuca polyphylla. Це цибулинна рослина. Потребує яскраве сонячне світло з прямими сонячними променями. Оптимальна температура двадцять-тридцять градусів тепла, мінімальна п'ять градусів тепла. Разом з цією красунею в комплекті ще дісталась, я так розумію, дітка. Це моя перша цибулинна рослина, тому все цікаво, все по-новому. Також бачу, росте щось схоже на квітконос. Подивимось. Kleinia saginata – рідкісна і незвичайна рослинка. Оптимальна температура для неї – це двадцять-тридцять градусів тепла, мінімальна температура – десять градусів тепла. Освітлення потребує яскраве, але без прямих сонячних променів. Дуже цікаво, як вона буде виглядати влітку. Цікаво, чи буде змінювати колір. Dorstenia foetida – мініатюрний сукулент, що зазвичай не перевищує двадцяти сантиметрів. Оптимальна температура для неї – це двадцять-тридцять градусів тепла, мінімальна температура – десять градусів тепла. Освітлення потребує яскраве, розсіяне та без прямих сонячних променів. Виглядає вона, як на мене, максимально дивно. Можливо, з листочками буде інакше, але поки досить дивно. Haworthia nigra. Це мініатюрний сукулент, який довго росте. Оптимальна температура становить вісімнадцять-двадцять шість градусів тепла, мінімальна – плюс п'ять. Освітлення потребує яскраве, розсіяне, без прямих сонячних променів. Твердолисні хавортії для мене сприймаються зовсім не так, як вікончаті хавортії. Спільного у них хіба що зовнішній вигляд квітів. А тепер саме час підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Та обов'язково напишіть у коментарях, яка з моїх новинок у вас уже є в колекції, або яку б хотіли мати. В попередньому відео я пересаджувала літопси, і оце місце, яке залишилось, треба заповнити новенькими. Їх виявилось трошки більше, ніж я очікувала, але це краще, ніж менше. Поливати всі сукуленти слід лише тоді, коли субстрат пересохне повністю. Також всі рослини потребують свіжого повітря, задуху переносять дуже погано. Коли я казала про мінімальну температуру, це, звісно, при умові, що субстрат повністю сухий.
При низькій температурі і зайвій вологості сукуленти гниють дуже швидко. Якщо температура висока і субстрат дуже швидко пересихає, це не привід поливати кожен день. У такому випадку я дивлюсь, щоб листочки почали потроху втрачати тургор, і тоді вже поливаю. Це означає, що у рослини закінчуються запаси і саме в цей момент полив буде не зайвим. Також не забувайте, що досить багато рослин небезпечні. Потрапляння соку рослин на шкіру може викликати подразнення, а якщо сік проковтнути, то можуть бути ознаки отруєння. Також може бути індивідуальна реакція на будь-яку рослину, навіть що визначена як безпечна. А може і не бути ніякої реакції на безпечну, але краще перевіряйте в інтернеті кожну рослину в колекції на токсичність, особливо якщо маєте діток або хатніх тваринок, щоб у разі чого можна було швидко знайти причину і зреагувати вчасно. Дякую за увагу! До зустрічі!